Кадри рятувальної операції після вчорашньої атаки на Харків показали у патрульній поліції України. Відео опублікував перший заступник начальника департаменту Олексій Білошицький. На цих кадрах з бодікамер поліцейських перші хвилини порятунку постраждалих після того, як обвалилася уражена кабом багатоповерхівка.
Там падает все. Там все падает.
Нагадаю, сьогодні в Харкові оголошено день жалоби за загиблим внаслідок вчорашніх ворожих ударів по місту. Атака окупантів забрала життя шістьох людей, серед яких дівчина 14 років, що була вбита поблизу дитячого майданчику. Відомо про 97 поранених, з них 22 – це діти, у тому числі 10-місячне немовля. Внаслідок скидання ворогом кабів на житлові районі Харкова пошкоджено 82 багатоквартирних будинки, 11 приватних, 3 адмінбудівлі, 2 заклади освіти, 47 торгівельних закладів, а також понад 50 автомобілів та складські приміщення.